Всім привіт! Мене звати Ілля. І сьогодні я відкрию 27 наград бонусів. І так, я їх дуже довго збирав. Я десь їх збирав десь 20 днів, 10 днів, 15 днів, якось так. Ну і давайте ми їх відкриємо. Забираємо перше золото, перші очки сили і перші 5 кредитів. І погнали далі, відкриваємо такого. Так, вже відкрили десь четверо. Це зараз п'ятий. Так, все, відкрили ми вже п'ятий. Мене вже маємо 229. Відкриваємо далі. Так, відкриваємо. Так, таким чином можна Честера накупити. Опа. Лишається. Так, в нас ще лишається. У нас лишається ще 16 наград. А тепер лишається в нас 15 наград. І так, відкриваємо ще 15 наград. Так. Давайте ще відкриємо 5 наград. І так, відкрили вже 3. Далі відкрили вже 4. І п'яту награду відкриваємо. І вже нас 888 монет. Так, давайте далі 5 відкриємо. Так. Перша, друга, третя, четверта і остання п'ята. Так, і ще нас лишається ще 5 таких самих наград. Вже 1000 золота в нас і кучу одвідатих жетонів, чи як воно називається, що забув навіть. Відкриваємо далі. 50, так, знову. І зараз я це відкриваю все, такого хоп-хоп. Все скоро тако. І так, і остання награда. Забираємо 5 кредитів і все. Все. Ми відкрили разом 27 наград. І ще я дойду до оцієї зірочки і подивлюся, що ж мені випаде. Візьму я вілу і йду катку грати. Першу катку ми виграли, лишається ще три катки. Друга катка виграна. Третя катка програна. Кстати, оцініть оцей його скін від 1 до 10. Він мені випав з легендарної зірки. Так, відкриваємо, ну, забираємо ці награди і йдемо грати за Брока останню катку. Заходимо. Чекаємо загрузки, все, загрузка є. Також в мене було 10 серпня день народження. І можете мені зробити подарок, підписатися на мій канал. Будь ласка, і я буду дуже радий. Так, ще одна банка у нас є. О, Спайк на нас напав. Також тут в цього Брока і змінена атака і ульта, видите?
Так, попадаємо по Лу. О, там Спайк той. Сакура вроде бы називається. А, мене зараз вб'ють. Так. Мене Тара виджу, я це знаю. Бо появляється таке око збоку. Так, не даємо Тарі забрати банку, але вона забрала банку. Також, що тут? А, той Спайк самий. Його треба вбити, бо він мене хотів вбити. Дивіться, зараз його вб'ють. Що, вони затімилися? Ну, добре. Використовуємо гаджет, бо на нас би напала. Бо на нас би була би ульта. Також тут може буде десь Тара, десь тут є. А вот Тара. Так, лишається 6 команд. У мене хоч за голос записується, бо я забув. А, та, записується. А, ні, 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 я живу, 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 живу. Ні, я помер, панда. А ні, я живу! То мансуємо! Ні! П'ята команда. Ну нічого, я зараз поміняю персонажа і виберу я закритими очами персонажа. Виберу я. Ой. Закритими очами вибираю, і я виберу оцього. Базу я взяв. Зараз виграю цю катку і відкрию зірку. Так, четверте місце, і дивимося, яка мені зірка випадає. Так, плюс 4 кубки. І так. Рідкий. Рідкий. О, це ж рідкий. Давай епік, будь ласка. Давай з останнього епік. Будь ласка. Ні, це рідкий. Ну нічого страшного. Я на цьому закінчую. Підписуйтеся на мій канал і всім пока.